З вами Мег, це мій мегаблог, я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо на тему того, чи важко інтегруватися в корейське суспільство, чи взагалі це можливо, про те, як ставляться до іноземців в Кореї. Думаю, це питання виникає у тих, хто насамперед думає про переїзд чи навчання в Південній Кореї. І я можу сказати з огляду на свій досвід, а це 10 років проживання за кордоном повноцінного, тобто я прямо з батьками, з родиною переїхала після школи. Ми жили в Польщі, жили загалом в Європі. Чим більше іноземців перебуває, живе в якомусь місті, тим простіше і легше ставлення до них, тим легше адаптуватися, інтегруватися тощо. Але також хочу зазначити, що в мене ніколи не було на меті десь в інших країнах відчувати себе на 100% фактично визнаним громадянином тієї чи іншої країни. Що я маю на увазі? Давайте поетапно. Багато можна почути відгуків, що я живу в Польщі і я ніколи тут не буду своєю, або я живу в Канаді і ніколи не буду своєю. Я живу в Японії, мене ніколи не приймуть як японку, мене не приймуть як кореянку. І тут велике питання особисто від мене, а чого вас мають приймати саме як іншої національності? Чому це так важливо? Бо люди починають перелічувати усі свої досягнення або просто побутові речі, які вони роблять на рівні з іншими громадянами. Тобто от я працюю, живу дуже довго, придбала житло, в мене робота, податки, чому я не іспанка? <laughs> Зізнайтеся в першу чергу собі, що ніколи ви не будете італьянкою, іспанкою, кореянкою, японкою, бо у вас інший менталітет, інша ментальність. І в Кореї є таке ставлення навіть до корейців, які приїжджають, повертаються в країну, але були народжені в інших куточках світу. Так, їм важко вважати їх за корейця і за кореянку, якщо вони не відповідають ось суспільно прийнятим якимось вимогам. Але я не думаю, що в цьому є прихований мотив когось образити, принизити чи не визнати. Ні, це просто те, як вони відчувають. Як би я не старалася, як би я там, не знаю, не вивчила корейську в майбутньому, ну я знаю, що не буде такого сприйняття мене як якоїсь рандомної сусідки в дворі, я маю на увазі, в містечку, в Кореї, в Сеулі. Я завжди буду тією, хто приїхала, я завжди буду іноземкою в Кореї. Але мене це не хвилює, мене це не ранить, мене це не зачіпає, я не розумію, чому я маю про це думати. Як я вже сказала, я бачила купу таких відгуків і не лише від українців. Ні-ні-ні. Так само іноземці, котрі мігрують, котрі кудись переїжджають, вони відкриваються зі своїми ось цими проблемами. Мене не приймають як італійку. <laughs> Так, в мене фіксація, як бачите, немає на одному місці, бо я вважаю, ця тема дуже загальна. Так як я перебувала в різних країнах, трошки десь пожила, Майже всюди так, ну майже всюди. Коли це азійська країна, звісно, різниця ще більш значуща, ще більш помітна для вас. І коли у вас є думки, що ви не відчуваєте себе своєю в умовних країнах Європи, то з переїздом в Азію це почуття може посилитися. І якщо на вас це дуже тисне, варто поміркувати, а чи треба вам це. Так як я переїхала доволі юною, я адаптувалася до самого почуття бути іноземкою в іншій країні. Більше того, через ось цю відірваність від рідної землі, коли ти повертаєшся в Україну, ти теж себе не відчуваєш на 100% своїм. Такий феномен життя за кордоном. Тому, коли ви їдете десь на навчання, є велика вірогідність, що після цього навчання, як і я, ви залишитеся в країні, ви там спробуєте себе, десь попрацюєте. І коли ви повернетеся додому в Україну, вас буде чекати великий сюрприз. Щось не так. До питання, чи легко інтегруватися в Кореї. Ні, це не буде легко. Лише якщо ви дуже добре володієте мовою, лише якщо ви якось залучені, близькі з корейцями. Я маю на увазі, можливо, ви вже живете в корейській родині, можливо, у вас хлопець, чоловік, корейці безпосередньо, і тоді, звісно, ви швидше будете відчувати вайби, які несуться. Але я чула відгуки дівчат, які живуть тут по 4-5 років, і вони все одно не задоволені. Тому все дуже індивідуально, я акцентую на тому, що залежить від того, як ви відчуваєте, наскільки вам це потрібно і що для вас таке повністю інтегруватися, наскільки це правда має сенс. Про дискримінацію в Кореї чи існує і як до іноземців ставляться в роботі, навчанні, побуті. В навчанні, я думаю, на 100% все окей і позитивно, бо коли ви починаєте своє навчання на тих же курсах, то вивчаєте мову перед тим, як піти в універ, то всі серед вас іноземці. Тому якогось ставлення негативного можна не очікувати, бо немає від кого. Вчителі увесь час працюють з іноземцями, вони обрали собі те місце роботи. І коли я була на курсах при університеті, у нас там щодня майже так, щодня змінювався вчитель, у кожного був свій підхід, трошки хтось, може, знав англійську, але якогось ставлення неоднозначного жодного разу я не помітила. Про те, як ставляться на роботі раніше, я думаю, що дуже багатько людей могли поскаржитися саме через те, як було прийнято в Кореї, як верхівка ось цієї піраміди впливу на роботі, ієрархія внутрішня, вона тиснула, але зараз багато речей дуже змінюється. І навіть є кейс, коли одну із співробітниць змушували піти на ось ці традиційні вечірки після роботи випити. Це дуже було прийнято раніше, прямо клас, тема. Неважливо, п'єш ти, не п'єш ти, неважливо, чи є в тебе плани на цей вечір. Якщо начальство сказало, що ми йдемо зараз всі святкувати, ми йдемо. Для мене б це був дуже великий виклик, бо я не п'ю і, ну, типу, <laughs> певно, мене б звільнили. Ну, не те, що вони мають право за це звільнити, але трошки вижити з роботи, як кажуть, могли. Зараз це вже не толерується, і більше того, я не дорозказала цей кейс. Дівчину змушували піти на ось такий захід, вона відмовилася. Після цього вона написала скаргу, і саме начальника їхнього керівництва погнали з роботи. Кажуть, він ще й був десь там в доволі високих посадах, і коли ти до якогось віку дослужуєшся, а тебе потім ось так прибирають, то все, кар'єра папа, заробіток і дохід бувай. І це дуже хороший урок для таких же дядь, які вирішили, що вони боси в цьому житті. До того, як ставляться до іноземців на роботі, я не мала такого досвіду. З відгуків знайомих ситуація може відрізнятися в залежності від вашого колективу, від того, з ким ви працюєте, як до вас налаштовані, чи не хоче хтось поборотися за ваше місце під сонцем на роботі. Тобто тут, дивлячись, яка фірма, дивлячись, який колектив, дивлячись, яка передісторія і ваш там внутряки, знаєте. Про дискримінацію, всі ці речі, буду чесною, я зустрічала подібні випадки лише десь в тіктоках, коли люди скаржаться і надають розголосу новині, розголосу якомусь неадекватному відношенню, вчинку тощо, але поки в мене такого не було. Ті послуги, які мені надавалися, завжди без питань всюди, що робилося. Іноді буває складно, бо я не знаю мови і доводиться дуже багато використовувати перекладач, але я не так довго живу в Кореї. Тобто я перший раз вчилася семестр, приїздила в подорожі і зараз знаходжуся тут 3 місяці. Сьогодні таке вийшло розмовне відео, можливо, я не дала вам тих відповідей, які ви хотіли б почути, де чим лякають інші креатори, дехто застерігає. Та зважайте на те, що ваш досвід завжди може бути унікальним, і там, де ви готувалися до тих самих міфів і стереотипів, їх може не бути, а там, в тій сфері, де ви були впевнені, відкриються новенькі проблеми. Все треба вивчати, знайомитися безпосередньо особисто і вже потім робити висновки. Я вам дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Сподіваюся, що було цікаво. Якщо це так, ставте вподобайку, підпишіться на канал і до наступних зустрічей.